І буквально годину тому ворог знову обстріляв центр Херсона. Снаряд залетів просто у квартиру багатоповерхівки. Її господаря забрала швидка. Зранку окупанти накрили артилерійським вогнем передмістя. Там загинула двадцятитрирічна жінка. Щонайменше троє постраждалих у селищі Комишани. Загалом за минулу добу одинадцятеро поранених і троє загиблих.
Ну, окрім самого Херсона, від щоденних обстрілів потерпають Берислав, Ольгівка, Козацьке та Кочубеївка. Комунальники не встигають розбирати завали на місцях влучань. Як працюють, в репортажі Анжели Слободян.
Обстріли в Херсоні не вщухають. За даними військової адміністрації, після деокупації в місті пошкоджені понад тисячу сто будинків. Відновити їх повсякчас намагаються комунальники.
Відновлено силами комунальних підприємств, силами Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби вже понад три тисячі вікон. Більше двох тисяч надано матеріалів.
Пробомбили дом гарнесенько, так конкретно его пробомбили. И наши дома тоже рядышком, все-все остались без окон, без дверей, в кого что все было повреждено. И мы дали заявку, чтобы нам приехали.
Алло, Алексей, это по заделке окон, по ремонту. Мы сейчас направляемся к вам.
Геннадій Погребняк працює на розбиранні завалів після обстрілів. Каже, бригади не встигають переїжджати на чергові місця влучань.
Рук завжди не вистачає, бо роботи дуже багато, об'єми великі, пошкоджень дуже багато, але ми справляємось, усуваємо всі пошкодження по чергі.
А в цьому дворі відновлюють мешканцям газопостачання після ворожої атаки.
Кожного дня прильоти, кожну ніч, кожен день, і праці дуже багато. В общем, виїжджаємо дуже часто, ремонтуємо після прильотів. Газопроводи ось розбили, задвіжку заміна зараз. Людей, звісно, не вистачає, ну нічого, працюємо.
Не тільки по житлових кварталах, а й по об'єктах інфраструктури гатять окупанти. Через обстріл водоканалу на підприємстві кілька годин гасили пожежу.
Кожен день ми маємо дуже, дуже багато руйнувань. Руйнування це йде в основному це житловий фонд, заклади освіти, медичні заклади. Ми намагаємося виконувати ці великі кількості заявок щоденно. Намагаємось усувати ну, десь поряд двісті пошкоджень.
А таких руйнувань зазнала гімназія. Частина даху зруйнована. Зараз забивають вікна і двері, аби зберегти принаймні один корпус школи.
В кожному кабінеті є якісь пошкодження. Це стіни, стеля, підлога, вікна.
Ну все, меблі дуже постраждали, і хлопці молодці, роблять швиденько і дуже-дуже стараються.
Убираем все, что есть по городу, убираем осколки, мины, все, что попадается, все, что есть у нас в парках. Вот. И мусор после русских убираем, что осталось.
Через обстріли багато будинків залишилися без тепла. Сьогодні в Херсон прибула партія буржуйок від Червоного Хреста. Їх розвантажують волонтери.
Це, ви бачите, працює бригада постійних наших волонтерів, які в нашому районі працюють з першого дня деокупації міста. Тому будемо з понеділка, згідно того, що я зазначила, дзвонити людям нашим і запрошувати на отримання.
Анжела Слободян, Максим Пруткун, «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.